Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. У суботу засоби масової інформації дуже активно писали про нову заяву скандально відомого Миколи Мельниченка. Микола Мельниченко нібито має свідчення про причетність до вбивства Євгена Щербаня, Павла Лазаренка та Юлії Тимошенко. Крім того, у Ялті під час засідання Ялтинської європейської стратегії засідання цілої секції було присвячено так само питанням Юлії Тимошенко і неодноразово згадувалося там і це питання. Ми сьогодні покликали до студії Дмитра Поїзда, адвоката, який захищав Вадима Болотських, який застрелив Євгена Щербаня. Добрий день.
Добрий день.
І з вашою допомогою спробуємо з'ясувати, хто ще може опинитися на гачку у Генеральної прокуратури. Для початку пропоную послухати те, про що написав, власне, Микола Мельниченко у себе на сторінці Facebook, і це звук, пряма мова з його прес-конференції у Сполучених Штатах Америки.
Замовником вбивства Євгенія Щербаня називається Павло Лазаренко. Одним із мотивів вбивства є отримання контролю над Донецьким регіоном. Організатором виступає Кушнір, а оплату за виконання проводять Петро Кириченко та Юлія Тимошенко.
Ви свого часу в інтерв'ю, ви добре, по-перше, знаєте цю справу, і свого часу в інтерв'ю говорили про те, що немає прямих доказів вини. Чи може бути таке, що от ці заяви пана Мельниченка додадуть доказів?
Ну, по-перше, є порядок подачі заяви. Якщо Мельниченко мав такі докази, а в принципі, якщо є така запись, і вона в подальшому може бути використана як письмовий доказ, тому що експертиза може довести ідентичність слів, ідентичність розмов тих чи інших осіб у справі. Якщо він розказує нам тут, що є в нього, значить, така запись, то він повинен був дати в Генеральну прокуратуру, коли розслідувалася справа. От. Вадим Болотських знаходиться в місцях позбавлення волі на території України. Треба сказати трошечки слухачам, що це людина з Російської Федерації, що його викрали з Москви, убозівці України з убозівцями Москви, вкололи йому, значить, наркотик в плече і вивезли його сюди, порушивши закони про кордон, і взагалі про особу і так далі, про недоторканність особи. І тут
Але це трошки інше, ну, нібито так.
передали. Це трошки інше, але от цю частину, де я і в статті розказував, і в інтерв'ю, Генеральна прокуратура не шукає, хто ж порушив закон. Ну, є ж порядок. Треба було Генеральній прокуратурі подати матеріали до прокуратури Російської Федерації, і та подає до суду матеріали і вимагає його екстрадиції до України. І суд тільки вирішує.
Добре, але ми зараз говоримо не стільки от про те, як його доставили, чи це має відношення до того, чи можуть змінитися покази пана Болотських.
Угу. Це має від... Угу.
От, стосовно того, ви говорили раніше про те, що Вадим Болотських сказав, що він отримав $700 за вбивство. Так?
Ні, він отримав, точніше, йому дали $700 люди з групи Кушніра. От, для того, щоб він міг найняти собі житло, готель, купити костюм і на харчі. Оце їх він використав. Тобто Генеральна прокуратура в справі не змогла довести, що він є кілером у справі. Він сказав, щоб ви знали це. Це я перший раз говорю відкрито, що я допомагав українцям знищувати архібагатих людей. Я Робін Гуд. Отак він заявив, це є в матеріалах справи.
Так, але щось може примусити його змінити свої показання, якщо він до цього часу не говорив. Зараз, наскільки писали ЗМІ, він переправлений до Лук'янівського СІЗО з місць відбування покарання для подальшої дачі свідчень.
Ну що? Як він не знає нічого. Ви розумієте, людина в подальшому можна його допитувати сотні разів. Но він своє взяв, він сказав, я вбив Щербаня на летовищі в Донецьку. При яких обставинах? Він сам там постраждав. Зангелія, це його напарник, теж вистрілив не тільки в пілота, і бортмеханіка, і в жінку Щербаня. Він ще й вистрілив у нього з пістолета Аграм 2000. Це автоматичний пістолет, там серія патронів до 20 патронів. І він поранив його в шию, в плече і в руку. І він, коли хоч наставив на нього пістолет, він його хотів прикінчити там, то він почав...
І він залишився єдиний з учасників цієї справи.
Так дайте я доведу.
Так.
І він заплакав і кричить, що це випадково я в тебе вистрілив. Мов, зашпортнувся, впав і вистрілив у тебе. А я так думаю, що його хотіли прибрати. Всіх хотіли прибрати. Тому що з 11 чоловік групіровки Кушніра залишився Болотських, якого я захищав.
От і все. І то, що він мене слухав на досудовому слідстві, то, що він не підписував ніяких документів процесуальних, то, що він ніколи без мене не розмовляв ні з прокурором, ні з суддею, ні з сищиками, ні з убозівцями, ні з контррозвідниками, то він залишився живий.
Якими можуть бути нові докази, от, викладені в матеріалах того ж таки пана Мельниченка?
Ну, Мельниченко тут поступив як маріонетка. Ним хтось там управляє, або він сам торгує оцими плівками. Розумієте чи ні? Ці плівки, в принципі, зараз вони не можуть бути використані як доказ, тому що є рішення Конституційного суду. Ви ж знаєте, що відповідно до <clears throat> 62 статті і 63 Конституції, це стосується доказів, що обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, добутих незаконним шляхом і на припущеннях. І всі сумніви щодо винності особи тлумачаться на її користь. Скажіть, будь ласка, якщо є рішення Конституційного суду, що докази у справі, якщо вони були незаконним шляхом одержані, а явно, що вони були незаконним шляхом одержані, то вони не можуть бути долучені до матеріалів справи і на них не може ґрунтуватися обвинувачення. А обвинувачення ґрунтує слідчий орган дізнання і затверджує прокурор. А потім це обвинувачення з матеріалами справи поступає до суду. І суд перевіряє обвинувачення, перевіряє особисто всі докази. І якщо суд знайде, що цей доказ був неналежним чином <clears throat> зібраний, в процесуальному порядку неналежним, є порядок зібрання доказів. Проведення очної ставки, допиту, вилучення, проведення експертиз і так далі.
Ну, порядок. Ви ж працювали, ви знаєте, що його можна якось і порушити, коли це потрібно комусь.
Ні, ніколи.
Тобто це нереально, так?
Якщо порушить орган дізнання, слідчий, прокурор, то воно випливе в суді.
Ніхто порушувати не буде.
І захисник на це буде говорити. І якщо рішення суду першої інстанції закриють очі і засудять людину, то є рішення апеляційної інстанції, де апеляція не може пропустити. Чому? Бо є ще касаційна інстанція. І якщо касаційна інстанція...
Угу. А потім ще є Європейський суд з прав людини, він може сказати одне, а тут вирішать по-іншому.
Ні, ні, є ще Верховний суд. В порядку виключеного провадження він може взяти, якщо провадження справи, якщо касаційний суд вирішив у одній і тій справі по одному і тому предмету, один раз вирішив на користь підсудного, а другий раз використав на користь прокурора. То тоді є підстава для того, щоб звернутися до Верховного суду. І Верховний суд тоді укаже, де правильно, а де ні.
То
Я маю практику таку.
я розумію, але з іншого боку, ви ж знаєте, що зараз всі говорять про дещо інше, що практика, яка була раніше, і практика рішень нинішніх, вона дещо відрізняється.
Я хочу вам сказати,
Я вам саме на це натякала, але знову ж таки, ми сьогодні не про це.
да,
Заступник генераль...
чи
Так, чи є докази?
цей...
От, наприклад, послухаємо зараз
Я хочу сказати, ось нас... Угу.
колишнього заступника генерального прокурора Миколу Обіхода, який був заступником генерального прокурора тоді, коли відбувалася ця справа.
Він наглядав за справою, коли розслідувалася.
От так, наглядав. От зараз, секундочку.
Прошу.
Є і були на той час, коли ми розслідували цю справу, це 2001 рік і трошки далі, докази причетності Юлії Тимошенко до грошей, якими оплачено замовлення на вбивство Щербаня. Це безсумнівний факт, він підтверджений банківськими документами, вилученими ще в ті часи. Є показання одного з посередників цієї операції, радника прем'єр-міністра України пана Кириченка.
От з іншого боку, ви говорили про те, що жодних доказів, от це я процитую вас, я кажу це зі 100% впевненістю, немає доказу ланцюжка проходження грошей від замовника до Болотських.
Да. Значить, хочеться вам нагадати, що <clears throat> справу передала Генеральна прокуратура до суду Верховного, і Верховний суд визначив підсудність, не розглядав Київський апеляційний суд, а передали в Луганськ. Тому що там голова Верховного суду працював довго, тривалий час головою апеляційного суду. У нього там всі знайомі, я так розумію, і він передав туди, і так легше управляти справою. Але, по суті, я був 7 днів, коли зачитували обвинувальний висновок, тому що Болотський не хотів іншого адвоката, крім мене. А я в той час по технічним мотивам не міг приймати участь там. Я в Києві його захищав. Я його захищав тут більше року, на досудовому. А там уже ні. Я написав клопотання про те, що я при таких-то обставинах не можу там приймати участь, 8 місяців їздити туди. А в мене на цей час дружина була вагітна, в мене було 4 дітей, зараз вже 6. Я не можу так на тривалий час від'їжджати з Києва. Розумієте чи ні? І я знав, його кинули туди в другу справу, об'єднали. Там 10 чоловік ще було, які проходили по іншим кримінальним справам, важким злочинам. Він там взагалі не приймав участь. Но його спеціально туди кинули, щоб, знаєте як, ага, там одні, значить, рекетири, там одні бандити, вбивці, і туди його кидають. Не розглядають, по суті, тут, кидають його туди. Але я був 7 днів, тому що він сказав судді, поки поїзд не приїде, я дозвіл не даю на участь другого адвоката. І суддя дзвонила мені додому і просила, дружина мені передає, що дзвонила, головуюча в процесі, що Дмитро Васильович каже, приїде, ми йому проплатимо дорогу.
Добре, але запитання все-таки, чи можуть з'явитися, от ви кажете, тоді цього доказу ланцюжка не було.
Але, слухайте сюди. Да.
Чи може з'явитися цей ланцюжок зараз?
А тепер стосовно, давайте ж я далі, ви ще зрозумієте. І от коли в процесі розпочався процес, є сторони, є обвинувачення, є захисники всіх, преса присутня була там, охорона там страшна була охорона. Да. Там чоловік 100, мабуть, охороняли. Беркутиці і так далі. Щоденно. Так от, <clears throat> прийшов представник Лазаренка Павла Значить, адвокат, ох, прізвище забув.
Ніказаком.
А, Ніказаков, да. Ніказаков. І з ним були ще дві якихось жіночки. Він тримав у руці заяву і тримав доручення від Павла Лазаренка на участь у справі. І от уявіть собі, якби у нас була об'єктивність в процесі, то його можна було залучити, якби там у справі було обвинувачення. Обвинувачення стосовно Павла Лазаренка не стосувалося. І суддя, головуюча в процесі, коли Ніказаков сказав, дозвольте нам приймати участь, дозвольте заяву зробити про непричесність Павла Лазаренка до цієї справи, до вбивства народного депутата Щербаня з участю Болотських, то суддя сказала так.
Щербаня, так.
Зразу вона була в шоці, вона не знала, що сказати.
І сказала, що бо в нас часу мало.
Сказала, що я вас не допущу в зв'язку з тим, що Павло Лазаренко не є учасником процесу. Тобто обвинувачення не пред'явлено, він є ніхто в процесі. І тут, бачите, а про Тимошенко взагалі справа не йшла. Ні слова.
Добре. Але тепер часи міняються і...
Ну так що міняється? Мало ли що можна сказати. Хай передасть матеріали в Генеральну прокуратуру через Генерального прокурора Сполучених Штатів Америки. Зафіксують, перекладуть, проведуть експертизу, то це буде доказ.
Ви маєте на увазі, пан Мельниченко передасть?
Ну, да. Но я думаю, що після того, як я виступив із цією статтею, то в пресі було, що Мельниченко хоче зустрітися з адвокатами Юлії Тимошенко. Я думаю, що це він хотів торгуватися. Це мій висновок не підтверджується на доказах, але він за допомогою дедукції, я вичислив це, логічного мислення.
Угу. Ну, якщо говорити про те, щоб пан Мельниченко зустрівся з прокуратурою і передав докази, то я запропоную послухати перше те, що сказав учора Микола Мельниченко в коментарі Радіо Свобода.
Я все зроблю, щоб ці записи були офіційно передані мною в розпорядження Генеральної прокуратури України. Також я все зроблю, щоб адвокати Тимошенка також були ознайомлені із всіми записами, які я передам розпорядження Генеральної прокуратури України, щоб і адвокати, і прокуратура могли використовувати в суді. Ну, якщо на записах говориться про Тимошенка, говориться про Лазаренка, якщо так трапилося, що на записах є підтвердження того, що Юлія Тимошенко має відношення до тих чи інших правопорушень в Україні, то що мені це приховувати?
От слова пана Мельниченка.
Значить, дивіться, він не є юрист. Він технар, щоб ви знали. Що таке технічний працівник в контррозвідки чи там в управлінні державної охорони? Юрист тільки може проаналізувати докази. Він знає право матеріальне, він знає процесуальне право. Так от, шановному Мельниченку хочеться сказати наступне. Що як ми ж, бачите, він же не розкриває, хто про що говорить. Мало що там президент говорив про Юлю Тимошенко. Ну вона ж прем'єр-міністром була.
Може щось сказати?
Ну, на той час вона ще не була прем'єр-міністром.
Хорошо, не було. Но вона очолювала тут Україна без Кучми.
Це ще було набагато раніше, так що це ще тоді вона бізнесом займалася.
Останнє, да. Раніше. Так я хочу сказати, чому він тримав оце 10 років?
Але з іншого, так. Ну, ми ставили йому це запитання.
Чому він не... Да.
Відповідь була така трохи розпливчата, що він 14 вересня звернувся до Генеральної прокуратури і сподівається, що далі будуть відповіді.
Угу.
Чому він тримав це 10 років, відповіді ми не отримали.
І потім.
З іншого боку, ми запропоную послухати те, що сказав у суботу заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін. Він звертається до відповідних органів Сполучених Штатів Америки.
Я прошу вас приложить все возможные усилия для того, чтобы представители следственной группы
Прошу докласти всіх можливих зусиль для того, щоб представники слідчої групи Генпрокуратури мали можливість виїхати в США і разом з представниками ФБР і разом з Федеральною прокуратурою США провели допит людей, які мають пряме відношення до злочинів, скоєних в Україні.
вместе с Федеральным бюро расследований США провели допрос людей, имеющих прямое отношение к преступлениям, совершенным в Украине.
Я ще чув це в засобах масової інформації, крутили вчора цілий день і позавчора.
Наскільки це може бути?
<clears throat> Що я хочу сказати, що це йде психологічна травля Юлії Тимошенко. Представляєте, про людину можна, джентльмени говорять тільки в присутності, очі в очі, віч на віч. Якщо людина не може відповісти, вона знаходиться в катівні, вона не може зараз відповісти. Вона тільки передає свою інформацію через адвокатів, але це з запізненням завжди йде. І що хочеться сказати, що Федеральна прокуратура Сполучених Штатів Америки не дасть дозвіл на допит, значить, Павла Лазаренка, тому що треба було звертатись тоді, коли розслідування велось тут, в Києві, коли я захищав Болотських. От тоді чому обіход, бувший заступник генпрокурора, який курував цю справу в той час, чому він не звернувся до Генпрокуратури Сполучених Штатів Америки? До речі, ви повинні знати, що міністр юстиції і генеральний прокурор – це в одній особі там іде. Так він повинен був до міністра юстиції звернутися з таким проханням. І я думаю, що слідчі були б допущені тоді. А зараз, коли пройшло 10 років чи більше, і третювати, це фактично це знущання над особою. Розумієте чи ні?
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми сьогодні говоримо про заяву Миколи Мельниченка про можливу причетність Юлії Тимошенко та Павла Лазаренка до вбивства Євгенія Щербаня. І гість сьогоднішнього ефіру Дмитро Поїзд, адвокат, який захищав людину, яка застрелила Євгена Щербаня.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте 490 29 05, код Києва 044. Ви можете також поставити свої запитання Дмитру Поїзду, адвокату, який захищав людину, яка застрелила Євгена Щербаня. Ви хотіли щось додати?
Так, я хочу сказати наступне. Прокурори ніколи не розголошують даних досудового слідства, якщо ці дані реальні. Коли вони нереальні, а туфтові, будемо так говорити, то вони починають зловживати засобами масової інформації. Тому що у генпрокурора і заступника є більше можливості вийти на телебачення, на радіо, в пресу, продажню пресу, і викласти свою позицію. А в Юлії Тимошенко таких можливостей нема. Тому тут немає, значить, рівності в змаганні, розумієте чи ні? І можна говорити на неї все, що вони там задумають. Але реально в них доказів немає. Ще раз я пояснюю, ні про пересилання грошей, тому що на досудовому слідстві мені показували копію якоїсь платіжки, я сказав слідчому: покажіть мені, будь ласка, оригінал. Тому що копію, ксерокопію можна зробити, зараз техніка дозволяє. Вони до цього часу оригінал не показали.
Мені щойно занесли в студію, в ці хвилини проходить прес-конференція Олександра Турчинова стосовно цих заяв пана Мельниченка. І він говорить про те, що йому невідомо, щоб вбивство Щербаня планувало. Мені, цитую, як написано, мені невідомо, щоб вбивство Щербаня планувалося у кабінеті президента України, в кабінеті якого мав змогу записувати Мельниченко. Екс-майор попросив у родини фінансової підтримки і включення до списку «Батьківщини». Він сказав, що має докази, які свідчитимуть на користь Тимошенко. І чи є в нас в звуці? Поки немає, але витяги з листа пана Мельниченка, якого цитує пан Турчинов. Я особисто чув, як Леонід Кучма дав вказівку Азарову знищити вас за те, щоб ви не підтримували його кандидатом у президенти. Була дана вказівка Потебеньку порушити проти вас справу за будь-яким приводом. Підтвердження всіх цих фактів я можу надати. Більше того, я можу дати свідчення, якщо на те буде потреба, у суді. Це от нібито з листа, який писав пан Мельниченко родині Тимошенко.
Ну, ви бачите, він просить підтримати його родину матеріально. От. Значить, йде торгівля, я прав був. Йде торгівля цими касетними розмовами. В ньому там ще на 10 чи на 20 років розмов є. Розумієте, не можна ж так безсовісно поступати. Якщо ти офіцер в минулому Служби безпеки, значить, ти до кінця йди, чесно. Виклади все, хто що говорив, хто які затіював злочини. Можна було б попередити багато чого, можна було б розкрити, можна було б розслідувати правильно. А зараз дивіться, то він підкидає нам ще щось, то він підкидає ще щось. Він несерйозна людина. Серйозним бути можна тільки тоді, коли ти сказав, маєш підтвердження своїх слів і звернувся з відповідною заявою до компетентних органів. Якщо не знаєш куди, пиши прокурору. Прокурор завжди відправить туди, куди треба. Оце така порада. Не знаєш куди, пиши прокурору.
Ну, то він же й каже, що передає все в Генеральну прокуратуру.
Да. А в принципі, це треба було передавати управління боротьби з організованою злочинністю. Воно тоді займалося цим. Або слідству. Вже Генеральна прокуратура взяла впровадження, там головне управління, значить, по розслідуванню особливо важливих злочинів.
Ну, з точки зору юриспруденції, яке це, от це може бути, набути тижневого розголосу, скажімо так.
Да. Та це блеф усі, ви розумієте чи ні?
Чи буде далі продовжуватися це в справі?
Із цього роя не буде нічого. Це я вам кажу. Ви повірте мені, я знаю матеріали справи, я знайомився при пред'явленні обвинувачення, значить, Вадиму Болотському. Я знайомився з усіма матеріалами справи. І якби там якісь були матеріали проти Тимошенко, я, до речі, читав, коли вже закінчена була справа, пред'являються всі матеріали справи потерпілим, потім, значить, обвинуваченим. Так я взяв собі 4 справи. Там було 140 чи 160 справ. Але що хочу сказати, там саме красивіше давала покази. Це Юлія Тимошенко. Знаєте, як вона сказала, щоб не передавати? Що пішли ви всі отуда-то.
Ну, я не думаю, що вона так і сказала красиво, але...
Це красиво. Ну, образно я сказав. Понимаєте, двом реченням. А коли я...
Тобто вона сказала, що вона нічого не знає і не буде нічого відповідати, чи що?
Вона молодець, вона знає, що говорити. А от коли я...
Ні, якщо бути точно, якщо ви вже згадали, то скажіть, будь ласка, що конкретно вона сказала, що я не брала участі, я нічого не знаю, чи що?
Да, вона сказала, що це все наклеп і, значить, ніякої причетності вона не визнавала. Просто був протокол допиту, і протокол допиту був Ющенка. Так Ющенко дав чи на 8, чи скільких сторінках пояснення. Навіщо давати пояснення, якщо це вже не стосується?
Чи може зараз пан Болотських поміняти свої покази? Ну, на нього можуть тиснути, до нього можуть там якісь йому пропозиції зробити.
Болоцький? Ну що Болоцький? Болоцькому
Але ж неспроста його перевозили,
Ви ж розумієте, що він на слуху. Його ж не можуть ні вбити, ні покалічити, тому що він на слуху. Він знаходиться в місцях позбавлення волі в Луганській області, наскільки мені відомо. От. А то, що його переводили сюди в СІЗО, то вони його тут тримати вічно не можуть. В СІЗО. Допитали та й відправили. От. Але можуть торгуватися з тим, що давай покази які-небудь, не які-небудь, а які нам вигідні слідству. А ми тобі, значить, попросимо президента, значить, не то, що спустити, він може його, він може його це, ну, коротше, нас
щоб скостити термін, так? Я перепрошую, бо в нас завершується час ефіру. Я мушу сказати, що це вже будемо говорити наступного разу, тому що час ефіру завершено. Це був Дмитро Поїзд, адвокат Болотських.
помилувати можуть.